Тут тоді знаходився тільки охоронець, він дивом обійшовся, ну, я б не сказав, що легким переляком, але конкретним переляком, але він сховався в кутку, тут же метрові стіни, і, е, тобто фасад поруйнований з двох боків, тому що звідти, звідти летіло. Е, потім е, всі вікна, ну всі, тут вісімдесят три вікна, з них вісімдесят два побитих. Чи частково, чи повністю, а в деяких вибиті рами повністю. Одне тільки вціліле вікно на весь будинок. Потім е, в багатьох кімнатах, от можете подивитися в кабінет, дивіться, які е, щілини пішли, ці тріщини. Я не знаю, скільки тут, ну, п'ятдесят, може й більше письменників зійшлося, більше, я думаю. Гуртом, як мурахи, накинулись, тому що повністю все приміщення було засипане склом, будівельним сміттям, штукатуркою.